Всім привіт! До вашої уваги лот — це боді дитячі. Будуть в лоті ось такі комплекти з різними кольорами та принтами. Також буде таких два білих одинички та три таких темно-синіх теж одинички. Вони будуть в одному екземплярі. Зараз я вам всі боді покажу ближче. В лоті будуть присутні такі набори. Вони всі різні, різні комбінації. Є з принтами, є без принтів. Всі боді дуже класні, різноманітні. Вони будуть від 0 до 24 місяців. Бачите, є 0,3, 6, 9, також 12. Також такі більші. Буде 2 білих та 4 таких темно-синіх. Вони тут на гудзичках. Дуже класні боді. Виконані 100% з котону. Ось такі набори. Дуже-дуже багато різних боді. На різну тематику. Всього в лоті 63 одиниці товару, вартість лоту 2835 гривень, собівартість одиниці 45 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!